Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк. Пригода 16, у якій ВінніПух вигадує нову гру, і до неї прилучається Іа-Іа. На той час, коли річечка добралася до краю лісу, вона дуже виросла. Виросла майже у справжню річку. І, ставши дорослою, вона перестала крутитися, перекидатися і скакати, як раніше в дитинстві, а плинула тихо і спокійно. Бо ж тепер вона знала, куди прямує, і казала сама до себе: «Поспішати не варто, колись усі там будемо». Зате всі маленькі струмочки, які впадали у неї, невтомно гасали лісом туди й сюди, бо їм ще дуже треба було так багато побачити і так багато пізнати. Широка стежка, така широка, що її можна було б назвати навіть битим шляхом, вела із широкого світу в ліс. Але перед тим, як потрапити до лісу, вона мала перейти через цю річку. І от саме на тому місці, де битий шлях зустрічався з річкою, був дерев'яний місток. Завширшки, як і сам битий шлях, з дерев'яними бильцями по обидва боки. Крістофер Робін, коли б захотів, міг би вільно покласти підборіддя на верхню поперечку билиць. Але куди цікавіше було стати ногами на нижню поперечку, перехилитися через бильце і дивитися вниз на річку, що повільно плине кудись удалечінь. ВінніПух, коли б захотів, міг вільно покласти підборіддя на нижню поперечку. Але куди цікавіше було лягати на живіт, просунути голову під поперечку і дивитися вниз на річку, що повільно плине кудись удалечінь. Що ж до Паця та крихітки Ру, то вони тільки так і могли помилуватися річкою, бо були надто маленькі і не діставали до жодної поперечки. Вони просто лягали під поперечку і дивилися вниз на річку. А річка текла собі й текла повільно й тихо, бо ж поспішати їй було нікуди.
Одного разу дорогою до містка ВінніПух надумався скласти якогось віршика про шишки, бо скрізь довкола лежало безліч ялинкових шишок, а у Вінні-Пуха був поетичний настрій. Він підняв одну шишку, подивився на неї і промовив. Це дуже гарна шишка, і, звичайно, вона мусить із чимось римуватися. Спочатку ВінніПух нічого не міг придумати, але згодом у його голові викрутилося таке. Яка велика шишка, як голова у пушка, ото б такі малини родили ці ялини. Хоч це й не точно, сказав він, бо шишка усе ж трохи менша, ніж моя голова. У цей час Пух зійшов на місток, але через те, що він не дивився собі під ноги, він об щось спіткнувся. Шишка вислизнула в нього з лап і впала у річку. От напасть, сказав Пух, побачивши, як шишка повільно запливає під міст. Він рушив назад, щоб узяти іншу шишку, котру також можна було б заримувати. Але раптом він подумав, що краще просто помилуватися річкою, бо день же такий ясний і погожий. Отож ВінніПух ліг на живіт і став дивитися вниз на річку, що повільно плинула кудись удалечінь. І зненацька з-під мосту з'явилася його шишка, яка також повільно плинула кудись удалечінь. От чудосія, сказав Пух. Я впустив її з того боку, а вона випливла з цього. Цікаво, чи всі шишки так роблять? Він пішов і назбирав повні лапи шишок. Так, усі вони робили те саме, що й перша. Тоді він кинув дві шишки одразу, перебіг на протилежний бік мосту і став чекати, яка з них випливе першою.
І одна з них справді випливла першою. Шишки були однакові, тож Пух не знав, чи то була та сама, на яку він загадав, чи інша. Тоді він ще раз кинув дві шишки, тільки одну більшу, а другу меншу. І більша випливла першою, як він і загадав, а маленька випливла останньою, як він теж загадав. Отже, Пух виграв аж двічі. І на той час, коли ВінніПух пішов додому полуднувати, він уже виграв 36 разів і програв 28. Інакше кажучи, він виграв. Спробуйте самі відняти від 36 28, і ви дізнаєтесь, на скільки разів Пух виграв більше, або наскільки менше програв, якщо вам так цікавіше. Так народилася гра, яку потім назвали Пушишка, на честь Вінні-Пуха, який її винайшов і навчив у неї гратися усіх своїх друзів. Але пізніше замість шишок вони стали кидати в річку палочки, бо палочки легше розрізняти, а гру назвали просто «Палочки». І в цій назві від Пуха зосталася лише одна буква «П», а від шишок не зосталося взагалі нічого. Одного чудового дня Пух, Паць, Кролик та крихітка Ру гралися в палочки. Вони кидали їх у воду за командою кролика, а потім чимдуж бігли на протилежний бік мосту і всі разом дивилися вниз, чекаючи, чия паличка випливе першою. Чекати доводилося довго, бо річка того дня була дуже й дуже лінива. «А ось моя!» – вигукнув крихітка Ру. «Ні, не моя, чиясь інша. Та не твоя, Пацю. Я думав, то моя, а вона не моя, ось моя. Ні, теж не моя. То не твоя, Пуше?» «Ні», – сказав Пух. «Мабуть, моя десь застрягла», – сказав Ру. «Кролику, в мене паличка застрягалочка. Пацю, а твоя паличка застрягалочка?»
Вони завжди пливуть довше, ніж вам здається, сказав кролик. Пацю, он твоя, раптом сказав Пух. Моя сірувата, сказав Паць, не наважуючись перехилитися далі, щоб не впасти в річку. От-от, я бачу саме її, вона пливе в мій бік. Кролик вистромився далі за всіх, виглядаючи свою паличку. Крихітка Ру підскакував, мов гумовий, і все наспівував. Паличко, паличко, люба застрягалочко, приплинь, приплинь до мене, приплинь. А Паць страшенно розхвилювався, бо з'явилася тільки його паличка. А це означало, що він виграє. Випливає, он вона, он, сказав Пух. А ти певен, що то моя? Схвильовано ковікнув Паць. Звичайно, певен, бо вона сіра і велика. Ось вона підпливає. Дуже-дуже велика і сіра. Ой, ні, це не вона, це я.